Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже 17 відео з циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін в моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу залишилося всього 87 днів. На сайті криптобульбашок більшість альткоїнів червоні. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Tao, Manta, Frax та Chiliz. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 49. Знизився ще на 2 пункти у порівнянні з минулим тижнем і зараз знаходиться в нейтральній зоні. Індикатор альткоін сезону на рівні 80. Виріс ще на 2 пункти. Зараз вже повноцінний альткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі можете побачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж біткоін, а які гіршу. Переходимо до графіка біткоїна. Майже весь тиждень продовжилися агресивні заводи біткоїнів на біржу Coinbase. І ціну все ж таки продавили нижче 40 тисяч. Зупинилися ми на 0,5 рівні по Fibonacci і пробили трендову лінію росту, що йшла від 23 жовтня. Зараз починається невеликий відскок ціни, можливий тест даної трендової лінії знизу, після чого я очікую продовження падіння. Отже, як я і казав, тест 0,5 рівня все ж таки відбувся. Відео знімаю у п'ятницю, це останній торговий день на фондовому ринку, на вихідних заведення біткоїнів повинно припинитися. Тому відскок може тривати до понеділка в район 42 тисячі 42 500. По MACD є сигнал на ріст. По Stochastic RSI також іде загиб вгору. Я вже розповідав про свої думки стосовно максимального рівня зниження біткоїна. Якщо припустити, що 49 тисяч було проміжним піком і на тижневому таймфреймі застосувати інструмент Fibonacci від самого дна до цього піку, то корекція по 0,5 рівні припадає на 32 500. Я думаю, це досить реалістично, враховуючи історію попередніх циклів. Ви повинні мати в запасі такий об'єм стейблкоїнів, щоб потім спокійно відкупати просівші альткоїни. Не можна робити ставку тільки на ріст, треба бути готовим і до падіння. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися 10 різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом біткоїна все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Скажу одразу, змін досить багато. Я максимально готуюся до подальшого зниження біткоїна. Також оптимізую свої портфелі, бо в декількох одразу були одні й ті самі монети. Тому деякі з монет були об'єднані в рамках одного з портфелів. Не чіпаю тільки портфель на $100 та портфель на $1000, бо це незалежні проекти. Отже, зі свого основного портфелю я перемістив такі монети, як Matic, Uni, MNT, Link, Solana до портфелю на 2024 рік. Також в портфелі Хочу 100x кількість монет була знижена з 34 до 16, але збільшено об'єм інвестицій в дані монети. Було важко і недоцільно вести портфель з великою кількістю монет з інвестиціями в 10-20 доларів. В результаті я зафіксував чималу кількість монет, а також продав зі свого основного портфеля біткоін на 200 доларів та ефіріум на 1300 доларів і отримав в результаті невеличкий прибуток. Таким чином я довів рівень USDT до 30%, що для мене комфортно для відкупу альткоїнів при подальшому зниженні біткоїну. Можливо, я і не правий, але це моя думка з самого початку, і саме тому я забирав вкладене в монети при рості їх на 100%. Я роблю ставку на подальше падіння і максимально готуюся до цього. У вас же може бути абсолютно інша думка. Також я припиняю свою стратегію по фіксації вкладеного в монету при її рості на 100%, так як вважаю, що наступний виток росту вже буде повноцінним бичачим ринком. На цьому тижні я купував дві нові монети до свого основного портфелю, про що я повідомляв в телеграм-групі. Тому якщо вам цікаво отримати таку інформацію оперативно, приєднуйтеся. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтеся до закритої групи. Перша монета, яку я купував, це Kaspa. Купив я дану монету на 70 доларів. Давайте коротко розглянемо монету Kaspa. Kaspa – самий швидкий децентралізований і повністю масштабований L1 з відкритим вихідним кодом. Знаходиться на 40-му місці. В циркуляції 78% монет. Ринкова капіталізація 2,36 мільярдів доларів. Kaspa відноситься до монет блокчейну. Дану монету можна майнити. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Монета хайпова показала сильний ріст. Від свого дна відросла на 160%. Але це графік з біржі Bybit, насправді ріст ще більший. Зараз найближчий супротив знаходиться на 11 центах та 13 центах. Друга монета, яку я купував, це Blur. Купив я дану монету на 100 доларів. Давайте коротко розглянемо монету Blur. Blur – Marketplace NFT для професійних трейдерів. Знаходиться на 86-му місці. В циркуляції майже 42% монет. Ринкова капіталізація 806 мільйонів доларів. Blur відноситься до сектору NFT. У даної монети багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier 1 Paradigm. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Монета нова, від свого дна відросла на 62%. Зараз найближчий супротив знаходиться на 73 центах. Ну і як завжди, я докуповував ряд монет для стейкінгу. Це такі монети, як Solana, NEAR, які є стейкою в середовищі Ledger Live, та монети Osmo Injective, які є стейкою в середовищі гаманця Keplr. Монету Atom я припиняю накопичувати, так як набрав необхідну кількість монет для можливості потенційного дропу в середовищі Keplr. Більш детально про стейкінг монет можна побачити в відео про стейкінг, яке було в четвер.
Також є окремий плейліст на каналі, присвячений даній тематиці. Кому цікаво, можете переглянути. Отже, в рамках щотижневого свого докупу я цього разу не купував монети. Минулі тижні я робив більш агресивні докупи, що в принципі показало досить непоганий результат. І я зміг забрати вкладені кошти з чималої кількості монет свого портфелю. Вони відмічені жовтуватою заливкою в табличці. Також деякі з безкоштовних монет зараз задіяні в ребалансуючих ботах, про що є окреме відео на каналі. Але так як я очікую на зниження цін в майбутньому, то вирішив зменшити об'єми щотижневого свого докупу. І цього разу я купував тільки монети для стейкінгу. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Давайте сьогодні розглянемо графіки таких монет, як Atom, NEAR, Osmo та Injective. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Всі основні зони по монетах будуть відмічені на графіках. Отже, перший графік монета Injective. Монета дуже хайпова, показала дуже сильний ріст. Від свого дна відросла аж на 2570%. Від попереднього піку монета знизилася на 26%. Зараз найближчий супротив знаходиться на 45 доларах. Наступний графік монета Osmo. Монета також показала сильний ріст. Від свого дна відросла аж на 574%. Від попереднього піку монета знизилася на 41%. Зараз найближчий супротив знаходиться на 2 доларах 35 центах. Наступний графік монета Atom. Після непоганого росту монета досить сильно скоригувалася. Від попереднього піку в просадці на 78%. Від свого дна відросла тільки на 55%. Зараз найближчі супротиви по монеті Atom знаходяться на 10 доларах 10 центах та 12 доларах 80 центах. Монету Atom я вважаю однією з найнедооцінюваних монет. Проект дуже фундаментальний і майже не виріс ще від свого дна. Наступний графік монета NEAR також скоригувалася після сильного росту. Від попереднього піку зараз монета в просадці майже на 86%. Від свого дна відросла на 200%. Зараз найближчі супротиви по монеті NEAR знаходяться на 3 доларах 75 центах та 4 доларах 60 центах. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані монети. Перша монета буде Injective, купляти будемо по маркету. Друга монета Osmo, також беремо по маркету. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Інвестиція в монету Injective збільшиться до 156 доларів. Просадка становить 8%. Під термінами просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. І інвестиції в монету Osmo збільшиться до 90 доларів. Просадка становить 9%.
Давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Друзі, цього разу дані будуть некоректними, так як я перемістив ряд монет. Отже, як бачите, прибуток по портфелю становить 22,6%. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. Топ-5 монет це SUI плюс 7,3%, ICP плюс 4,8%, Kaspa плюс 2,1%, Dogecoin плюс 0,9% та XLM плюс 0,7%. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.